На Волині з візитом приїхав міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко. В обласній лікарні він оглянув ангіографічну лабораторію, яка запрацювала нещодавно. У центрі уваги новенький ангіограф. Обладнання закупили ще восени минулого року за державний кошт.
Сьогодні обладнання змонтовано і вже рятує життя мешканцям Луцька і Волинської області.
Ангіограф допоможе волинським медикам ще якісніше лікувати пацієнтів з інфарктом міокарда. Прилад розмістили у відділенні екстреної медичної допомоги.
Пацієнт в максимально стислі терміни від карети швидкої медичної допомоги потрапляє зразу в операційний блок, де спеціалісти проводять йому, відкривають йому інфаркт залежну судину, встановлюють при потребі стент або роблять ангіопластику, таким чином зберігають людині життя.
Серцево-судинний хірург Андрій Старушик каже, прилад дозволяє добре візуалізувати будь-які судини організму за допомогою контрастної речовини, а також у подальшому провести оперативні втручання.
Судинка була закрита, балоном роздули судинку, пустили кровотік. А от тут встановлюється коронарний стент серцевої артерії, і оце вже артерія покрита стентом, по ній є кровотік. Тобто апарат він призначений для серцевих захворювань і гострих станів, тобто гострий коронарний синдром, інфаркт міокарда, нестабільна стенокардія.
Медики відзначають потужності нового обладнання і наголошують, якщо є будь-які симптоми інфарктів чи інсультів, не зволікайте та викликайте швидку допомогу. Диспетчери визначать лікарню, у якій зможуть врятувати хворого.
У нас є центри, які сьогодні лікують при інфарктах, є центри, які лікують при інсультах. Там є все необхідне для того, щоб безкоштовно для людини була надана медична допомога.
Усього у Волинській обласній лікарні є три ангіографи, які, за словами Олександра Дударя, закривають усі потреби медзакладу. Крім того, під час свого візиту Віктор Ляшко додав, що у планах передати й інше дороговартісне обладнання для Волині.
На цей рік ми запланували поставку лінійних прискорювачів для онкологічних центрів, закупівлю і поставку, і декілька апаратів для проведення магнітно-резонансної томографії.
Марія Вавренюк, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.